Вітаю! Огляд казино Горила, сподіваюсь, подивились. Слоти з горилами також, напевно, покрутили. Тож настав час показати вам нові слоти, які б я рекомендував тобі покрутити в цьому казино. Починаю з Shadow Strike від Hacksaw. Це слот, в якому я вигідно купив бонуску. Цей слот в стилі ніндзя. R T P дев'яносто чотири цілих тридцять одна сота, волатильність висока, максимальний виграш п'ятнадцять тисяч від ставки. Кількість виграшних ліній чотирнадцять. Дата анонсу – червень дві тисячі двадцять четвертого року. Тематика слоту занурює у світ тіней та війни. Ігровий автомат являє собою поле з п'ятьма барабанами та п'ятьма рядами. Графіка і анімація в Shadow Strike виконані дуже добре. Кожен спін виглядає як невеличка мініатюрна історія. Звукові ефекти ідеально доповнюють візуальний ряд. Загалом поставив двісті п'ятдесят гривень, а забрав на тисячу більше. Продовжив штурмувати слоти в Горила і обрав наступним слотом Tony Gambler від Белатра. Поставив собі відразу антиставку, щоб підвищити шанс на бонусну гру, і отримав її. Навіть міні-джекпот зірвав. R T P слоту дев'яносто шість цілих чотирнадцять сотих, волатильність середньовисока, максимальний виграш п'ять тисяч від ставки, кількість виграшних ліній двадцять п'ять. Слот також показали влітку двадцять четвертого року. У слоту цікавий сюжет, динамічний геймплей і оригінальні бонуси. В основі лежить стандартна кластерна механіка з сіткою п'ять на чотири. По задуму авторів, грабіжнику Тоні треба спробувати проникнути в сейф казино, який набитий мішками грошей. Зображення головного героя слоту – це Wild із прогресивним мультиплікатором, передбачений раунд фріспінів. Щоб його активувати, потрібно зібрати ланцюжок із трьох скатерів. Моя ставка, якщо рахувати від базової, примножилась в сто двадцять один раз. Я задоволений. Далі забрав свій бонус у слоті Anubis Wrath від пі джі Soft. Купив бонуску відразу. R T P слоту дев'яносто шість цілих сімдесят п'ять сотих, волатильність висока, максимальний виграш десять тисяч від ставки, кількість виграшних ліній тисяча двадцять чотири. Дата анонсу слоту – червень двадцять четвертого року. Розробник переносить гравців у глибини стародавнього Єгипту. І задача гравця – забрати багатство у єгипетського бога смерті. Слот являє собою п'ятибарабанний чотирьохрядний ігровий автомат з декількома способами виграти. Я поставив дві гривні і, як бачите, забираю в сто п'ятдесят разів більше від ставки. Мені сподобалось. Переходжу до слоту Divine Drop від Hacksaw. R T P дев'яносто чотири цілих тридцять чотири сотих, волатильність середня, максимальний виграш десять тисяч від ставки, кількість виграшних ліній чотирнадцять, дата релізу слоту квітень двадцять четвертого року. Слот відношу до тематики міфи стародавньої Греції. Він пропонує чудовий геймплей і приємну графіку. На п'яти барабанах слота передбачено чотирнадцять ліній виплат, на яких випадають тематичні символи. Під час гри на барабанах випадають гральні карти від десяти до туза, Цербер і Зевс, принцеса і монстр. Зображення серця на дикому символі активує опцію Любов Афродіти, яка залишає Wild на барабані на наступний спін. Скатер – символ з абревіатурою F S. При випаданні трьох-чотирьох таких картинок гемблер отримує вісім безкоштовних обертань. Загалом не можу сказати, що тут багато виграв, але ікс вісімдесят забрав і Big Win бачив. П'ятим останнім показую слот Sugar Rush Fever від Ruby Play. R T P дев'яносто шість цілих тридцять сім сотих, волатильність висока, максимальний виграш чотири тисячі п'ятсот сорок чотири відставки, кількість виграшних ліній двісті сорок три, анонс червень двадцять четвертого року. Це слот з п'ятьма барабанами і трьома рядами. Випадання трьох і більше символів Rush Fever у будь-якому місці на барабанах дасть вам змогу виграти грошовий приз. Три символи один ікс від вашої ставки. І чим далі, тим більше. Випадає дев'ять символів, отримуєте в дві тисячі більше разів, ніж ваша ставка. Випадання трьох або більше символів Scatter або Wild, починаючи зліва, дасть вам змогу отримати дванадцять безкоштовних обертань. Довго цей слот не крутив, але свої ікс двадцять один на першій же бонусці забрав. На цьому слоті закінчую, а якщо хочете більше оглядів, то лайкайте це відео та пишіть в коментарях слоти, які б хотіли, щоб я покрутив. Бажаю тобі великих виграшів.